Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм. Розповідатиму про всі чудеса Твої.
Буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму, Всевишній.
Ось повернули назад вороги мої, знесилилися й загинули перед лицем Твоїм.
Бо Ти вчинив суд мій і справу мою, Ти сів на престолі, суддя праведний.
Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віки.
У ворога не стало зброї, міста зруйнував ти, і згинула пам'ять про нього.
Господь же перебуває повік, Він приготував для суду престіл свій.
Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю.
І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі.
І будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи.
Співайте.